Останню честь житомиряни віддають полеглому герою Олександру Загурському. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення пішов на передову і загинув у тяжкому бою під час ворожого обстрілу. Побратими кажуть, ця втрата вибила їх з колії.
Це е, втрата для всіх. І від батальйону можу сказати, що це поставило нас трохи на коліно. Ми шукаємо зараз сили в собі, щоб з цього коліна піднятися, і обов'язково це зробимо.
Й додають, він не цурався ніякої роботи, скрізь був у перших рядах.
Якби мене зараз хтось спитав би, хто кращий воїн, хто кращий воїн? Гуря. Якби спитали, хто кращий командир, хто кращий командир? Гуря. Олександр Францевич. Десь зловили крадія солярки. Хто зловив? Олександр Францевич. Десь хтось зловив в селі мародьорів. Хто зловив? Олександр Францевич. Якась, ну, назву там, може авантюра, там потрібен висадка десанту на важкий напрямок. Хто перший в, е, в строю? Олександр Францевич. Приходить до командира батальйону, каже: командир, сколько надо людей? Столько я и приведу. Олександр Францевич, надо пятнадцать. Хорошо, командир, будет семнадцать.
Попрощатися із Олександром прийшли його підлеглі, у яких він був командиром взводу. Хлопці зазначають, за ним і справді йшли, йому довіряли і були впевнені.
Ніколи не боявся йти в бій. Ну, то есть завжди, якщо нам ставило командування якесь завдання, ми без, без сумніву, ну, з ним йшли.
Свій останній бій Олександр зустрів на Донецькому напрямку двадцять першого грудня. До цього воював на Київщині і на Херсонщині.
Золота людина, з ним не, тя... не, не страшно було йти. Всігда знаєш, що за тобою є сильне плече. Ми з ним з першого дня з Макарова. Ми, ми всі з одної роти, вместе, все, в окопах вместе, все були разом з першого дня. Знайомилися в дев'яносто п'ятій бригаді в батальйоні перед відправкою. І як друг, золота людина, я ж кажу, надійний. Дуже шкода. Нема слів, ну нема просто слів навіть сказати.
За свої подвиги Олександр має не одну державну нагороду. Попрощатися із захисником прийшли викладачі коледжу, де навчався герой. Педагоги кажуть, це вже чотирнадцята втрата для їхнього навчального закладу. Багато студентів ще на передовій. Їх намагаються підтримувати фінансово і важко переживають кожну втрату.
Дуже важко про це говорити. За час, скажімо так, навчання ніяких зауважень до нього не було. Я особисто просто переглядав його справу. Ну, тобто, сказати, щоб ну, абсолютно видатний якийсь студент, не можна. Але дитина дійсно займалася спортом, він був в збірній області.
Про спортивні здобутки розповідають і в міській раді. Олександр завжди приносив місту призові місця.
З раннього дитинства захоплювався спортом, займався греко-римською боротьбою. Неодноразово представляв Житомирщину та Україну на різних, різного рівня змаганнях та завжди повертався з нагородами за призові місця.
У героя залишилися батьки, сестра, маленький син та дочка.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ось цим.
Олександру Загурському назавжди тридцять три роки. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один.